Змінні в Python – це посилання на область пам'яті. Це важливий момент, тому що в Python змінна – це не коробка, в якій ми складаємо якісь значення. В Python у нас є в пам'яті якийсь об'єкт, а змінна – це просто посилання на той об'єкт. Наприклад, якщо ми створюємо три такі об'єкти, тобто у нас є список vlans switch один, список vlans switch два і host – це у нас рядок. Візуально це можна представити так. Тобто у нас є об'єкти десь праворуч, це пам'ять наша, де вони створені, і у нас є посилання у вигляді змінних. Тобто змінні можна представляти для себе як якийсь ярлик чи тег для реальних даних. Це важливий момент, тому що інколи, коли ви будете писати якісь вирази, ви будете думати, що ви створюєте копію об'єкту, а насправді ви просто створюєте ще один ярлик, ще один тег на той самий об'єкт. Тут дуже може допомогти вам ще Python Tutor, тому що він допомагає цю візуалізацію також вам показати. Якщо ми Python Tutor напишемо абсолютно той самий код, тобто створюємо три наших об'єкти і скажемо тепер намалюй нам це все, нам не треба покроково йти, тому ми натискаємо Last, і ми бачимо такий малюнок. Тобто у нас vlans switch один – це посилання на цей список, vlans switch два – посилання на цей список, host – це теж посилання, але воно тут так не відображається. І ми зараз подивимося, як зробити так, щоб тут теж відображалось посилання. Це вже вибір Python Tutor, що для об'єктів типу числа, рядки не малюються за замовчуванням ці посилання. Якщо ви користуєтесь Python Tutor для цієї візуалізації, щоб краще зрозуміти, що тут у вас саме посилання, ви можете також сказати відредагувати код, і ось тут, посередині, вибрати малювати всі об'єкти. Знов малюємо. І так, набагато все складніше стало. Але це вже чесне відображення, тобто це так, як воно працює в Python. А саме, що vlans switch один – це змінна і це посилання на список реальний в пам'яті. Але сам список – це посилання на числа, тобто нульовий індекс – це посилання на число десять, перший індекс на двадцять і так далі. Зазвичай настільки подробиці вам не потрібні, але коли ви це тільки вивчаєте, це може бути дуже корисно, щоб зрозуміти, що це все посилання. Чому нам це важливо знати, що змінні – це саме посилання? Тому що це буде впливати на ваш код, і ви маєте розуміти, в якому випадку ви створюєте копію, а в якому ні. Якщо говорити більш-менш просто, то в Python копія завжди створюється дуже-дуже явно. Тобто ви прямо пишете метод копії, чи ви викликаєте функцію копії, тобто це дуже-дуже явно буде. Так, є інші способи зробити якось копію, там може десь зрізи зробити, наприклад, списку, це ви вже копію отримуєте. Але вам також важливо розуміти, коли ви копію не робите. І тепер ми дивимося на те, як на нас це все впливає з практичної сторони, тобто не просто малюночки, а, а з точки зору коду.
Ми зараз будемо говорити про те, що у нас можуть змінні посилатися на один той самий об'єкт чи ні. І для цього нам треба розрізняти і якось розуміти, це один той самий об'єкт чи це різні об'єкти. І ми можемо це з'ясувати двома варіантами. Перше, це використовувати функцію I D. Якщо ми скажемо I D для нашого списку V LANs switch один, і потім скажемо I D для V LAN switch два, ми бачимо якісь там просто цифри. I D показує нам адресу об'єкту в пам'яті. Нам не важливо фактичне саме число, ми не будемо через нього щось шукати в пам'яті. Нам важливо те, однакове воно чи різне. Тобто для цих двох змінних, коли ми говоримо I D V LAN switch один, це показати I D реального об'єкту, на який посилається V LAN switch один чи V LAN switch два. І ми бачимо, що номери різні. Це означає, що ці дві змінні посилаються на різні об'єкти. Тобто це два різних об'єкти в пам'яті. Коли у нас можуть бути дві змінні, які посилаються на один той самий об'єкт? Наприклад, коли ми говоримо щось таке. Тобто ми говоримо V LAN switch один дорівнює V LAN switch два і далі якийсь список. Це вже схематично можна зобразити таким чином, тобто це дві змінні, які посилаються на один той самий об'єкт. І головне тут, щоб ви розуміли, що ви не зробили зараз копію об'єкту, ви зробили два посилання на один той самий об'єкт. Тобто це два теги для того самого об'єкту, чи два імені для того самого об'єкту. І неважливо, через яке ім'я з цих двох ви працюєте зі списком, ви працюєте з тим самим списком. Як це перевірити? Використовуємо знов I D. Перевіряємо I D для switch один і для switch два. Тепер у нас вже одна і та сама адреса, тобто це два посилання на один той самий об'єкт. В Python є ще один варіант, як це можна перевірити, і ви можете сказати V LAN switch один is V LAN switch два. Якщо перекласти це на слова, це означає, що ми перевіряємо, що V LAN switch один зміна і V LAN switch два посилаються на один той самий об'єкт. Тобто не порівнюється значення, а порівнюється саме I D. На даний момент результат буде true, тому що ці дві змінні посилаються на один той самий об'єкт. Та малюночок у нас був отакий. Якщо ми зараз створимо нові якісь списки, і давайте другий такий самий, у них однакові елементи, вони однакові на вигляд, але вони посилаються, ці змінні L один і L два, на два різних об'єкти. Тобто, якщо ми скажемо L один is L два, ми отримуємо false, тому що I D у них різні, тобто вони посилаються на різні об'єкти в пам'яті. Чому для вас це все важливо? Тому що ви маєте розуміти, що, наприклад, такий вираз не створює копію. V LAN switch один і V LAN switch два посилаються на той самий об'єкт. Також важливо, щоб ви розуміли, що якщо ви напишете, наприклад, зараз V LAN switch два дорівнює V LAN switch один, це знов не копія. Словами це означає, що я хочу, щоб змінна V LAN switch два посилалась зараз на той самий об'єкт, на який посилається змінна V LAN switch один. Тобто це ми не робимо копію. Це посилання на той самий об'єкт.
Коли у вас праворуч від знаку рівності якась змінна, замість цієї змінної завжди підставляється реальний об'єкт. Тобто замість V LAN switch один у нас буде тут цей список. І це означає, що V LAN switch два – це посилання на той самий список. І це ми можемо перевірити через I D чи через is. Тобто сказати знов is і отримати true, що це посилання на той самий об'єкт. Ну і ми поговорили, що вам це може бути важливо, тому що тут у нас не створюється копія, тут у нас створюється посилання на один той самий об'єкт. А чим погано те, що у нас дві змінні посилаються на той самий об'єкт? Що тут такого? Погано тут те, що ви можете не знати, що це не копія, і що зміни через одну змінну впливають на іншу. Якщо ми зараз дивимося на V LAN switch один і V LAN switch два, це однакові списки. Якщо ми говоримо тепер V LAN switch один append, яке значення, і перевіряємо, що у нас тепер в списках, обидва змінені, обидва знов однакові, тому що змінні switch один і switch два посилаються на той самий список. І неважливо те, що ми змінили через зміну саме V LAN switch один якийсь список, це автоматично означає, що через інше ім'я ви все одно бачите той самий список. Ну, умовно, приклад, на роботі вас називають Олександр, вдома вас називають Сашко. Але якщо ви зробили умовно нову зачіску, неважливо, на роботі чи вдома, чи хто вас як називає, у вас на роботі вдома тепер нова зачіска. Так само тут, неважливо, через яке ім'я ми змінили наш список, він змінився. І обидві змінні показують нам змінений список. Ми можемо, наприклад, тепер написати append через switch два, і це знову змінить список. Все це ми розглядали заради цього моменту. Тобто ми говорили про те, що змінні – це саме посилання на об'єкти, щоб ви розуміли, що коли ви працюєте з якимись типами даних, які можна змінювати, ви маєте розуміти, коли ви робите копію, а коли ви працюєте з посиланням на той самий об'єкт. Змінювані типи даних у нас – це списки, словники, множини. Саме для них це актуально, тому що якщо тип даних у вас незмінний, якщо ми, наприклад, беремо числа, і у вас дві змінні посилаються на число сто, це не суттєво і не страшно, що це не копія. Тому що ви не можете з числом сто нічого зробити такого страшного. Ви не можете, ви не можете сто змінити на десять, ви не можете сто змінити на п'ять. Це буде вже окреме значення. І коли ви працюєте з чимось, що незмінне, тобто якийсь тип даних, який ви змінювати не можете, в Python це, наприклад, ті самі рядки, вам це все не так суттєво вже, не так важливо, коли у вас посилання на один той самий об'єкт. Але коли це змінювані типи даних, це дуже важливо, тому що ви випадково можете посилатися на той самий об'єкт і змінити його, не знаючи, що ви змінили якийсь там оригінальний об'єкт, який ви не хотіли змінювати.
І тепер ми подивимось на більш практичний випадок, коли той факт, що змінні — це посилання на якісь реальні об'єкти, може на вас впливати. У нас є знов наші два списки V LAN Switch один, V LAN Switch два. Це два окремі списки, вони різні, дві різні змінні. Тепер ми створюємо новий список, назвемо його Result. І як елементи цього списку у нас будуть наші списки V LAN Switch один, V LAN Switch два. Тобто ми пишемо ось так. Ми вже поговорили про те, що коли ви праворуч від знака рівності пишете змінну, вона завжди перетворюється на реальний об'єкт. Тобто, якщо ми подивимось на список Result, це список, всередині якого два інші списки. Для початківців це абсолютно нетривіальний момент, що коли ви пишете десь змінну, замість неї підставляється об'єкт. Тому якщо це не очевидно, це нормально, це справді не простий момент на початку. Але ще один момент важливий тут – це те, що коли ми пишемо зараз V LAN Switch один, V LAN Switch два, підставляється насправді посилання на наші списки реальні оці. Тобто зараз список result – це два посилання. Перше посилання на цей об'єкт, друге посилання на цей об'єкт. Якщо ми зараз напишемо той самий код, тобто створення того самого списку result Python Tutor, і подивимось на малюнок, який він нам намалює, у нас цей момент тут дуже, дуже явно показано, що result – це змінна, ця змінна посилається на список ось тут. Але цей список result, він складається з посилань на інші списки. Це знову означає, що якщо ми змінюємо зараз, наприклад, список V LAN Switch один, він не тільки сам змінюється, а він ще й змінюється всередині списку result. Тобто, якщо ми зараз дивимося на V LAN Switch один, ну, ми знаємо, що він виглядає ось так, десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят. Тепер ми пишемо append, і у нас змінюється V LAN Switch один, туди додається число сто, але у нас змінюється також і result. Було десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, а тепер додалось сто. А ось це вже важливий момент, тому що коли ви створюєте якийсь об'єкт, всередині якого інші об'єкти, вам важливо розуміти, що вони пов'язані тепер. Що коли ви сказали, що result – це список, який складається з двох інших списків, і ми сказали тут не копії цих списків, а тут саме посилання на них, що знов-таки не очевидно тут, що разом зі зміною V LAN Switch один змінюється result. Отже, тут у нас багато всього було. Перше, змінні – це посилання на реальні об'єкти. Другий момент – це що вам треба розуміти, коли ви робите копію, коли ні. Але головне, що ви знаєте, що коли ви пишете вираз, наприклад, такий, що змінна дорівнює змінна дорівнює чомусь, це ви робите два посилання на один той самий об'єкт. Чи коли ви говорите змінна один дорівнює змінній два, це означає, що ви робите ще одне посилання на той самий об'єкт, на який посилалась наша змінна V LAN Switch два. І все це важливо саме тоді, коли ми говоримо про об'єкти, які змінюються. Тому що коли ми говоримо про незмінні об'єкти, там не так вже суттєво, що у нас є посилання два, три і десять на один той самий об'єкт, тому що ми все одно не можемо змінити об'єкт.
І останній важливий момент — це те, що коли ми створюємо список, наприклад, чи далі у нас ще буде кортеж, словник, множина і так далі. Всі ці об'єкти такі комплексні, в яких всередині знаходяться інші об'єкти, у них також всередині посилання. Тому коли ми створювали зараз список result, в якому ми сказали, що він складається з двох списків V LAN switch один, V LAN switch два, це ми написали посилання на ті списки, на які посилаються V LAN switch один, V LAN switch два. Ну і схематично це у нас виглядало в Python Tutor таким чином, тобто ми явно бачимо, що тут посилання. Ми не бачили тут посилання для чисел, просто тому що ми не ставили рівень малювати абсолютно все по-чесному, як ці посилання працюють. Тому для комплексних об'єктів посилання малюються стрілочками, а для більш простих ні. Але наш список — це знов-таки посилання на п'ятнадцять, посилання на шістнадцять і так далі.